Доброго дня! У вересні бізнес продовжив пом'якшувати негативні оцінки перспектив своєї економічної діяльності на тлі адаптації до воєнних умов та пристосування населення до поточної ситуації. Водночас стримують відновлення економічної активності підприємств усіх секторів економіки такі чинники, як руйнування виробничих потужностей, трудності з логістикою, здорожчання енергоресурсів, зменшення обсягів інвестицій, імпорту та експорту, зниження купівельної спроможності. Про це свідчить індекс очікувань ділової активності ОДА, який Національний банк розраховує щомісяця за виключенням вимушеної перерви у березні-травні цього року. У вересні двадцять другого року він підвищився до сорока шести і одного з сорока чотирьох і одного пункту у серпні. Підприємства промисловості дещо поліпшили оцінки економічних перспектив. Секторальний індекс у вересні становив сорок сім і один порівняно з сорок шість і сім пункта у серпні. Другий місяць поспіль респонденти очікують збільшення обсягів виготовленої продукції, зумовлене насамперед зростанням оцінок щодо обсягу нових замовлень. Водночас очікування стосовно обсягу нових експортних замовлень залишаються песимістичними. Підприємства сектору будівництва мали найбільш стримані серед інших секторів економіки оцінки щодо своєї діяльності, зумовлені низькою фінансовою спроможністю споживачів, станом суміжних ринків, а також сезонним чинником. Секторальний індекс становив сорок один пункт у серпні, сорок один і два. Дещо знизився песимізм в очікуваннях щодо обсягів будівництва та обсягів нових замовлень. Водночас респонденти не очікують збільшення обсягів закупівлі сировини та матеріалів. Підприємства торгівлі в вересні поліпшили очікування щодо своєї економічної діяльності вперше з початку року, впритул наблизившись до нейтрального рівня. Секторальний індекс становив сорок дев'ять і дев'ять пункта порівняно з сорок сім і чотири у серпні. Респонденти оптимістично оцінюють обсяги товарообороту та обсяги закупівлі товарів для продажу, водночас вказують на зменшення залишків товарів для продажу. Підприємства торгівлі і надалі налаштовані на зниження торгівельної маржі. Підприємства в сфері послуг також поліпшили власні очікування. Секторальний індекс зріс до сорока трьох і чотирьох з тридцяти шести і дев'яти пунктів у серпні. Респонденти пом'якшили негативні оцінки щодо обсягів наданих послуг, обсягів нових замовлень та послуг у процесі виконання. Водночас зберегли високі очікування щодо підвищення тарифів на власні послуги. Більшість підприємств, що беруть участь в опитуваннях, зберігають високі очікування щодо здорожчання, здорожчання власної продукції або послуг на тлі посилення очікувань зростання цін на сировину та товари постачальників. Оцінки щодо зайнятості залишаються стриманими. Підприємства всіх секторів і надалі не очікують збільшення загальної чисельності працівників. Найменш песимістичні оцінки надали підприємства торгівлі. Ми продовжуємо відслідковувати настрої бізнесу і запрошуємо вас активніше долучатись до наших опитувань. Ваша участь у щомісячних опитувань опитуваннях надзвичайно важлива при оперативному прийнятті рішень з монетарної політики в умовах невизначеності. Наші спільні зусилля з підтримання економіки держави та стабільності фінансової системи наближають нашу перемогу. Наш мобільний застосунок опитування підприємств доступний на Apple Store та Play Market. Дякую.